Ой-ой-ой.
Яйця якісь протухші.
Ужасно.
Слабо. Каналізація.
Таке ні.
Усім привіт!
Всем привет.
Сьогодні в цей морозний день ми вийшли на вулицю, аби спробувати такий е, шведський делікатес під назвою Surströmming. Це була папина, папин незакритий гештальт протягом скількох років, папа?
Та ну років шість, мабуть, сім.
Гастрономі.
Гастрономічна мрія.
Так.
Перший раз це, мабуть, ми були коли в Санрайзі в Єгипті, мені так там не вистачало сільотки, знаєш, якось я побачив відео це про сільотку. І так воно, знаєш, <laughs> якось, да, захотілося.
Прям захотілося вонючої риби.
Ні, а вони ж так це, ну думаю, ну що там, ну що там вонючого? Ну, зараз ми спробуємо.
Ось так вона виглядає. Ну що, готуємо свої носики,
Так.
Да. Мы прищепку забули.
рвотні рефлекси і відкриваємо.
Обережно. Ой-ой-ой.
А ну.
Ні, ну.
Дай, дай.
Та ну не воня воно так, ні. Ні.
А ну уже
А ну дай.
Ну такий.
воняет, его еще не открыли.
Ну, він такий запах, ну.
А ну дай.
Так нормально.
Ясь, понюхаєш?
Нормально.
Ні, ну чесно, не так плохо. Я прям, коли вони бекали, я уявила собі гірше.
Да, да.
Так то може у них просрочено.
Вони бувають вздуті такі вообще баночки.
О,
Там ми просто такі відео дивились, де вони прям реально тільки починають відкривати і сразу прям бекають жахливо.
О, ну нормально выглядит селедка.
Ой, виглядає, да, прикольно.
Ну, обично цей.
Та ну вже. О!
Ні, ну нема нічого такого. Та нормальний запах.
Ну, каналізація.
Такий ні, як був, ми були в Карпатах, і оцей був запах, ва, ні, запах оцієї риби був такий, да?
Вода! Ні,
З душком.
Не, не, не.
застояна вода.
Що, де хлібець?
Surströmming воняє застояною водою.
Аня.
Такі яйця якісь протухші, от такий запашок.
Ань.
Папа, папа буде перший пробувати, якщо він не, не
Потом.
Начинає кипіть.
обригається,
Ванюш, починає кипіть.
Це ж мій гештальт.
Що там треба зробити?
тоді будемо ми.
Починає кипіть.
Так?
У нас там просто ще глінтвейн готується.
Аня, ж не.
Ще хай.
Ну, а ну покажи бутерброда свого.
Ну, дуже сольона.
Ага. Запах чувствується, коли їси?
Ні. Дуже сольона сільотка.
А мені все не чувствується.
Ну, це вартувало поспробувати.
Сейчас, мне ще не можна, мне Шаня сказала так.
Це так, як ти собі уявляв, чи ні?
Ні, я думав, це буде... Ну, по-перше, я багато відео бачив, де вона така, як розквашена.
Як каша?
Вітер піднявся.
Виключай. Туди, да.
Та я хватить.
Чи що?
Один пасажир є.
Та ні, вона нічого не здає, а ну потрошку. Стоп. Щас.
Гена, то там все.
Це дуже...
Давай сейчас трьом розглянемо.
Ні, ну я би не сказала, що це дуже солена селедка.
Ну, до сольо, ну така вона.
Аню, закусить.
Ні, ну...
Ну, є якийсь специфічний такий, ну.
Ну, мене чуть рвотний рефлекс это, сработав
Кому ще? Підождіть, Маша, да?
Надо було та і перший не давати, вона то бекала, і воно трошечки
чуть-чуть.
Хай ти ще будеш пробувати?
Давайте наступний кус.
Тоді ото твої.
ще ко-
Дуже солене, реально. Є якийсь такий привкус необичний.
Головне, не забудь її достати.
Ну, я щось не чую ванізму.
У мене мікрофон, я матюкаюсь на відео.
Може, правда, якщо я дихну. Ми розвінчуємо міфи тут сьогодні.
Компоту линуть.
І я буду бутерброд
Папа, ми сьогодні розвінчали міф. Не таке воно і ужасне.
Ну, нормально, можна і їсти.
Їсти можна.
І маленьку картошку.
Будеш вина пробувати?
Ілля Мир, будеш?
Е.
Будеш, давай.
Ань.
Люблю гарячу.
А воно, я думаю, вже розкрилось.
Тягни. Тягни, підходь, я тобі майонезом. Можна було ще сало взяти. Це ви, звісно, виїхали померзнуть. Смаколик.
Ммм, ням-нямочка. М. В смысле?
Эй, тебе вкусно?
Не надо ригать. <laughs>
Ковтнув?
Бррр.
Ну як тобі?
Слабак. Ужасно.
Слабак. Ну, ми розвінчали міф, я вважаю. І не таке воно вже і бридке.
Не так, да, ну якби можна їсти, нічого страшного немає в цьому. Не так, як ото, ну, не так, як Тая. <laughs> Тая нам нюхи просто.
<laughs> Да. Я даже, ну ще я думаю, плюс, що ми це в мороз робили, бо якщо би було жарко, мені кажеться, що воно би було противніше.
А я й дивився, що іменно його їдять, по-перше, на вулиці, по-друге, в отаку погоду, під мундірочку, під е, мариновану цибульку.
Угу. Да, і так супер. А літом би запах почав дуже сильно поширюватись, і було би прям дуже ванізм був би сильний.
Угу. А так не воняє, ось понюхай.
<laughs>
<laughs> Все, все, всім.
Ні, ну руки вонять. Ну, ну вонять.
Surströmming трішки підпахує, смакувати не смакувала, а глінтвейн смачний.
Да я еще скажу. Цибуля вкуснее, чем вот эта вонючка.
Ну що, ну затухло? Під...
Ні, але насправді дійсно воняє не так сильно, як здавалося б. Тая дуже просто любить бути в центрі уваги. Мені здається, да. Вона була головна героїня, хто мав сьогодні показати ось це враження, враження пахучого сюрстрьомінга.
Трошки цирк-театр.
А так нормально.
Тому, а так нормально ми стоїмо, навіть не відчуваємо його запаху.
Па-па!
Я машеш пока.
Папа!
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 А я.